Стояла в лісі біла хатка поміж дубів та ялівців, і жили там малі зайчатка, аж вісім жвавих стрибунців. З братів найстарший був стрибайчик, меткий та чималий на зріст, а наймолодший втішний зайчик був побігайко куций хвіст. У хатці завжди гарно й чисто, зайчата скрізь наводять лад. І стіл, і лави, все на місці, ще й вісім ліжечок у ряд. Був день осінній, непогідній, а в хаті тиші й теплі. Борщу поїсти в час обідній зібрались зайчики малі. Стук-стук у двері. Хто там? Свинка. Блукаю в лісі цілий день. Промокла під дощем щетинка. Пустіть погрітися лишень. Заходь, будь ласка. З холоднечі впустили зайчики свиню. Вона зайшла скоріш до печі, сідає ближче до вогню. Ще й провела уважно писком і чує борщ у казані. А може, хоч маленьку миску борщу насиплете й мені? Будь ласка, просим, люба госте. Залізла свинка враз на піл, підсунулась до столу просто й поклала ратиці на стіл. Схопила миску свинка наша, та як почне усе трощить. І борщ, і галушки, і кашу їсть, аж за вухами лящить. Зайчата дивляться тривожно, як вмить зникає їх обід. А гостя каже: жити можна, я вже наїлася як слід. Тепер би ще любенько й радо лягти поспати в цей куток. Давайте ж ковдри й простирадла, та ще побільше подушок. Беріть у всіх, та не в малого, насміливсь мовить старший брат. А свинка як рикне на нього. Давай негайно кожен шмат. І тут вона усі зайчачі і ковдри, і подушки стягла. Вляглась на припічку гарячим, стулила очі й захропла. Стоять розгублені зайчата. До чого ж це воно веде? Невже терпіти та мовчати? І що нам їсти, спати де? А свинка враз розкрила очі та як розсердиться й гукне. Що за розмови серед ночі? Геть з хати, не будіть мене!
Зайчата від цього страшила скоріш у двері за поріг. А дощ періщить, що є сили, і вітрюган збиває з ніг. Стоять замерзлі зайченята. Невже ж загинуть привелось? Коли із хащі йде рогатий господар лісу, дужий лось. Що тут, питає, з вами сталось? Розповідайте все як слід. Та бач, до нас свиня забралась, поїла зразу наш обід, постелі відняла всі чисто, прогнала нас під дощ у двір. Ех ви, нещасні, беззахисні, всміхнувся їм могутній звір. Та як зайшов до хати хвацько, то як нагримав на свиню, аж загуло в печі зненацька, і іскри приснули з вогню. Свиня й прокинутись не встигла, як покотилась геть у двір. Мерщій світ за очі забігла і не верталася з тих пір. А зайченята стали жити у теплій хатці, як колись. Та тільки знали, з ким дружити, й нахаб нечемних стереглись.